На узліссі, де туман зранку тихенько спускається між ялинками, стояв старий, але добрий дуб. У його стовбурі, високо під кроною, було зроблено дверцята, віконечка, а над ними висіла вивіска з написом «Лісова школа пані Сови». Сюди щоранку збігалися учні з усіх куточків лісу – зайці, білочки, їжачки, лисенята, а іноді навіть сором'язливі оленята. Усі знали, якщо хочеш стати розумним і навчитися мудрості, то мусиш слухати пані Сову, найстаршу та наймудрішу пташку в окрузі. Пані Сова мала великі круглі окуляри, що завжди сповзали на дзьоб, і пухнасті сиві крила, якими вона лагідно обіймала кожного учня. Вона ніколи не сварилася, але мала такий погляд, що кожен одразу розумів – краще слухати уважно. Вранці, коли сонце ще торкалося крил ворон, вона відкривала віконце, і дзвінкий дзвіночок кликав усіх на урок. «Добрий ранок, мої маленькі дослідники», – казала вона, поправляючи окуляри. «Сьогодні ми говоритимемо про найважливішу річ у світі – про дружбу». Учні швиденько зайняли свої місця. Зайчик-стрибунчик завжди сідав ближче до вікна, щоб бачити, чи не біжить хтось цікавий з галявини. Білочка-рудавка тримала свої горішки в кишенці, бо не любила розлучатися з ласощами навіть на уроці. А їжачок Крапик сидів на подушці, щоб не колоти сусідів. Пані Сова розповідала: дружба – це коли ти ділишся останньою морквиною або захищаєш друга, навіть якщо трохи страшно. А якщо друг тебе образив? Несміливо спитала рудавка. Тоді треба пробачити, відповіла сова. Бо серце, що носить образу, стає важким, як камінь, і не може літати високо. Після уроку всі вирушили на практичне заняття – допомогти старій борсуковій бабусі, яка просила перенести дрова до своєї нори. Зайчик швидко складав гілки, білочка стрибала з дерева на дерево, передаючи хмиз, а їжачок поволі котив поліна своїми лапками. Та найменший лисеня, Барвик, не дуже хотів працювати. Він лежав на сонечку і жартував: «Хіба це справа для такого красеня, як я?»
Пані сова лише хитнула головою. Вона знала, урок справжньої дружби ще попереду. Коли всі закінчили роботу, настала раптова гроза. Грім загуркотів, блискавки освітили небо, і всі тваринки поспішили сховатися під великий дуб. Але Барвик, який вирішив піти коротшою стежкою через яр, послизнувся на мокрому камені і скотився вниз. «Допоможіть!» – крикнув він, але шум дощу заглушив його голос. Лише Крапик почув тоненький писк. Він побіг до сови і сказав: «Пані сово, здається, Барвик у біді». Сова миттю розгорнула крила. «Ми не залишаємо друзів у біді», – вигукнула вона. І всі, забувши про страх, побігли за нею. Зайчик кинувся вперед і перший побачив лисеня, яке застрягло між кущами. Білочка швидко принесла лозу, щоб зробити міцну мотузку. Крапик, хоч і був малим, допоміг Барвику вибратися, упершись колючками в землю. Коли лисеня опинилося в безпеці, воно не стримало сліз. «Вибачте», – прошепотів він, тремтячи. «Я був хвальком і лінивцем. Ви всі кращі за мене». Сова м'яко поклала йому крило на плече. «Ми просто друзі, Барвику, а справжні друзі завжди допомагають одне одному». Наступного ранку лісова школа святкувала День дружби. Барвик приніс цілий кошик суниць, які сам зібрав. Білочка поділилася своїми найсмачнішими горішками, а зайчик подарував всім по пелюстці конюшини на щастя. Пані сова дивилася на них з любов'ю, думаючи, що цей день – найкращий урок усього навчального року. Після святкування діти вирішили посадити біля школи молоденьке деревце – липу. Вони домовилися, що доглядатимуть його всі разом, і коли воно підросте, то стане символом їхньої дружби. Пані сова написала табличку «Тут росте дерево єдності», і всі урочисто встромили її в землю. Минали дні. Деревце пускало перші гілочки, ліс наповнювався запахом літа, а учні вчилися нових речей: як розрізняти сліди на снігу, як слухати мову вітру і як берегти природу. Але найголовніше, чого навчила їх пані сова, це бачити в кожному не суперника, а товариша. І навіть коли вони виросли і розлетілися хто куди, зайчик став садівником, білочка – збирачкою лікарських трав, а лисеня – охоронцем лісу, вони завжди поверталися до того дуба, де колись стояла їхня школа. І щоразу, дивлячись на розлогі гілки липи, вони згадували свій перший справжній урок – урок дружби.
Так у лісі панувала тиша, мир і добро. А коли наставав вечір, пані сова все ще сиділа на гільці свого дуба, дивилася на зорі і посміхалася. Мабуть, я маю найкращих учнів у світі. І якщо коли-небудь ти опинишся в тому лісі і почуєш тихий дзвіночок, знай, десь там, між гілок старого дуба, ще й досі лунає сміх маленьких учнів лісової школи пані Сови.